Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітання погодні від мене сьогодні. Не чекали снігопадів, снігу раді чи не раді? Грудень дощем поморосив, а січень врешті притрусив. Чи надовго? Не гадайте. Руку на пульсі з нами тримайте.
Добрий день, я Денис Марія, вам прочитаю прогноз погоди. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. двадцять першого січня в області буде хмарно. Часом мокрий сніг та сніг вночі та вранці подекуди сильний. Сильна ож- ожеледить. Слабке налипання мокрого снігу, а на дорогах збережеться ожеледиця. Пориви вітру місцями сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Хуртовини. На дорогах снігові замети. Температура повітря вночі від двох до семи градусів морозу. Вдень від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. До побачення.
Привіт, мене звати Діма. Я зараз зачитаю погоду на двадцять перше січня. двадцять першого січня у Тернополі буде хмарно. Часом мокрий сніг та сніг. Сильна ожеледь, слабке налипання мокрого снігу, а на дорогах збережеться ожеледиця. Пориви вітру місцями сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Хуртовини на дорогах, подекуди снігові замети. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень від одного до трьох морозу.
Щоб настрій ніхто зіпсувати не зміг, дивіться, як падає вниз білий сніг. Як можна не вірити у чудеса? Розгляньте сніжинку, це ж справжня краса. Будьте по-дитячому добрі та щирі. Ваша Оля Савуляк. До наступної зустрічі в ефірі.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.